Як покращити ситуацію на ринку праці та збільшити зайнятість населення Кременчука та Кременчуцького району? Це тема сьогоднішньої зустрічі міського голови Віталія Малецького та директорки Полтавського обласного центру зайнятості Катерини Клавдієвої, яка перебувала у Кременчуці з робочим візитом.
Сьогодні ми обговорювали питання підвищення конкурентоспроможності кадрів, а саме це отримання ваучерів для професійного навчання.
Науки ні вода не затопить, ні вогонь не спалить, говорить народне прислів'я. Здобути нову спеціалізацію або підвищити свій фах можна, навіть якщо ваш вік перетнув позначку 45. На допомогу прийде безкоштовний ваучер на навчання від центру зайнятості.
Сьогодні держава гарантує зайнятим особам і тим особам, які не працюють, певних категорій отримання такого документа, як ваучер, і пройти навчання безкоштовно. Це навчання не є безоплатним. Вартість навчання відшкодовує служба зайнятості. Вартість навчання в рамках її реальної вартості, але не вище, ніж 26 тисяч 800 гривень.
У Кременчуці розглядатимуть можливість навчання за ваучерами на базі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського.
Буде дійсно зустріч із ректором університету імені Остроградського з метою вивчення можливості проведення навчання саме за рахунок коштів ваучера.
Це реальний шанс підвищити свою конкурентну здатність. Тож, якщо вам більше 45, ви маєте страховий стаж не менше 15 років, однак ви ще не набули пенсійного віку, ви можете звернутися до центру зайнятості, аби отримати ваучер на навчання та здобути професію, актуальну на ринку праці. Валерія Лисенко, Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.